Я хочу, щоб більше людей осмислили сутність цього режиму. Совєти у казках розповідали, що добро переможе зло, треба поважати старших, захищати слабких. Без одобрення режиму нічого не печаталось як у газетах, так і не з'являлося на екранах. А в реальності цей режим постійно, масово та безжалісно знищував людей мільйонами. А тепер уявіть, як вони писали нашу історію і яка вона насправді. І ви не побачите нічого дивного в тому, що вони перетворили українське відродження в розстріляне відродження. Для них це нормальне життя, терор – це їх сутність. Вони постійно намагаються гвалтувати наш мозок. По-іншому я це назвати ніяк не можу. Не ведіться на всіляку дрянь від тих, хто кожного дня обстрілює нас ракетами. Вони і про війну казали, що її не буде.
Обращаюсь к народу Украины. Искренне хочу, чтобы вы нас поняли. Мы ни в коем случае не хотим нанести вам вред.